Як привернути увагу українців до проблеми репродуктивного здоров'я за допомогою новітніх медіа, вчили у Кіровограді. Для представників громадських організацій, які займаються цією проблематикою, було організовано тренінг. Учасників навчали, як за допомогою соціальних мереж та інших інтернет-ресурсів проводити інформаційні кампанії, розповсюджувати соціальну рекламу та організовувати заходи у сфері репродуктивного здоров'я. До участі у тренінгу запросили представників різних громадських організацій з Кіровограда та області. Цей тренінг – один із серії заходів, спрямованих на підвищення організаційного та професійного рівня активістів, які займаються популяризацією питань репродуктивного здоров'я.
Тренинг посвящен использованию разнообразных интернет-ресурсов, новых медиа, социальных сетей, для того, чтобы использовать их в общественной деятельности, для того, чтобы с их помощью сделать работу по защите репродуктивного здоровья более эффективной.
Мы встретились в Кировограде, в общем, не, не, не просто так, потому что члены коалиции очень заинтересованы в том, чтобы, ну, вот как-то обмениваться опытом. И в данном случае в Кировограде опыт наработан очень богатый. Мы давно, в общем, в таких очень добрых взаимоотношениях с, вот, с Кировоградским пресс-клубом, с общественной организацией «Турбота».